Ціла коробка кави або почнемо спочатку.
А що ж в цій коробці?
Подумала я і давай її скоріше відкривати. А там йоханий бабай. Що я там тільки не побачила? Ну, по-перше, така листівочка.
А у мене є грамота, що я молодець. Ну, хоч хтось ще так вважає, окрім моєї мами.
А після феєрії на початку я далі продовжила розбирати коробку і натрапляю на цілий бокс безкофеїнової кави, яку ти можеш випити сам, а також поділитися з кимось з рідним. До речі, напишіть в коментарях, чи куштували ви безкофеїнову каву, а ще й з різними смаками, наприклад, тірамісу. А потім новий бокс, але тепер же це кофеїнова кава. Але про неї я вам дуже багато розповідала, коли робила розпаковку подарунків на мій день народження. Тому пігнали далі. Який ще український бренд подбає не тільки про своїх покупців, а ще й про їх друзів. Вони вкладають до кожного замовлення ще один невеличкий дрібчик, який ти можеш подарувати будь-кому, хто дорогий твоєму серцю. Вже захотів до нашої кавової спільноти?
А Minelly став ближчим до своїх покупців, і тому ти можеш знайти його в деяких магазинах твого міста або в інтернеті, буквально в усіх соцмережах.
Скануй Q R-коди на упаковці та дізнавайся більше про цікаві сорти, акції та безкоштовну доставку від Minelly.